Привіт усім! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі. Давно на моєму каналі не було формату особистого говоріння, так би мовити, тому вирішила привітатися з вами і трошки розказати про свою посилку, яку я нещодавно отримала. Замовлення я робила на сайті MakeUp, і це польський сайт, де, відповідно, збиралась моя посилка. Дуже задоволена якістю і швидкістю доставки, все прийшло вчасно, все гарно запаковано, нічого не пошкодилось, тому, в принципі, на мейкапі я замовляю не перший раз і мені, в принципі, все подобається. А зараз розповім, що ж я замовила. Перше, що я замовила, це був денний крем. У мене раніше був ось такий крем, він уже, на жаль, закінчився, повторювати я, можливо, його буду, але трошечки пізніше. Раніше хочу сказати, що мені подобалися більш гелеві текстури, щоб вони швидко могли взаємодіяти зі шкірою, але зараз я відчуваю, що з віком моя шкіра стає трошечки сухішою і, відповідно, вже потребує більш таких твердіших, можна сказати, текстур, більш концентрованіших текстур. Тому я замовила собі ось такий денний крем марки Eucerin. І що обіцяє виробник, це також антивікова серія, тобто вона йде з 30+, і обіцяють захисний фактор SPF 15. Це добре, тому що попереду у нас і весна. І також розгладжують зморшки, і, відповідно, там стимулює, наповнює і так далі. Це я ніколи не користувалася кремами цієї компанії, проте я неодноразово чула непогані відгуки. А також, крім денного крему, я хочу додати ще додатковий догляд за своєю шкірою. Це нічний крем, ось такий я взяла собі. А також три ефекти, також з гіалуроновою кислотою для нормальної, здається, і комбінованої шкіри. Захищає, насищає і так далі, і антивіковий також ефект 30+. Буду пробувати, можливо, поділюся пізніше своїми відгуками. Щоб щоденно очищати свою шкіру, я також замовила ще декілька засобів. Ось я замовила ось таку очищаючий гель CeraVe. Я спеціально не знімала ось таку Стрічечку, ось такий скотч, але хочу вам показати, як MakeUp турбується про своїх клієнтів. Тобто, щоб оця штука не зламалась, не відстрибнула, то вони спеціально заклеїли. Щодо самого гелю, мені подобається саме умиватися саме пінкою або гелями. Хочу гель CeraVe я беру вперше, хочу спробувати. Відгуки непогані. Брала для себе і для своєї старшої дочки. Цей гель іде як для обличчя, так і тіла, іде для нормальної, а також жирної шкіри. Якраз, мені здається, буде підходити для підліткової шкіри також. Ну і крім того, із цієї серії по догляду я взяла ось такий крем, активний гель-догляд з саліциловою, молочною та гліколевою кислотою проти недосконалостей шкіри. У мене таких проблем не дуже багато, але трапляються. Далі хочу показати вам ось такий пінку. Знову ж таки, я користувалася пінкою подібною, мені дуже сподобалося. На цей раз я взяла пінку Eveline My Beauty Elixir. Ось так вона виглядає. Мені подобалося користуватися пінкою. Зараз покажу, яка в мене вона була. Була в мене ось така кокосова. Взагалі, я дуже задоволена продуктами компанії Eveline, незважаючи, що це такий сегмент не дуже дорогий, але вони дійсно діють засоби. Не всі, але ті, що мені сподобались, я буду повторювати і буду купувати знову і знову. Зокрема, хочу, якщо ця пінка буде така сама, як ця, дуже-дуже буду задоволена. Хотілося просто попробувати щось інше. Ну і крім того, я покажу, що крім оцієї пінки, в мене ще ось такий гель для очищення. Мені також дуже подобається. В принципі, гелі для очищення у Eveline зовсім-зовсім непогані. Можливо, додатково я зніму якісь свої пусті пляшечки, щоб вам було більш цікавіше. Ну і крім того, я хотіла також попробувати якийсь серум або концентрат з вітаміном С. Також я вибрала недорогу лінію, це компанії серум від компанії Eveline з вітаміном С. Тому буду пробувати, буду з вами ділитися своїми відгуками. Крім того, із декоративної косметики я також собі замовила, тому що насправді вийшло із ладу майже все. Замовила ось таку розсипну пудру Variete. Вона подібна у мене була. Мені дуже подобалося, але це така, знаєте, дуже як оксамитова стає, дуже доглянута, знаєте, і це дійсно фінальний штрих вашого макіяжу. Потім я взяла також ось таку туш. Туш я таку не користувалася, але, на жаль, туш'ю Variete я користувалася. Ось цією туш'ю не користувалася, але, судячи з відгуків, також непогано. Давайте ми з вами відкриємо. Судячи з відгуків, вона йде як об'ємна, дуже незвичайна, дуже незвичний пензлик, як на мене. Ну, будемо пробувати, спробую, розповім, тому що тільки-тільки розпакувала цю посилку. Ну і крім туші для вій, я взяла ще один засіб для своїх вій. Це ось такий засіб, серум для вій від Eveline 8 в одному. Мені ось так він виглядає коробочка, ось так він виглядає вживу. Це така біла рідина, яка наноситься на вії і, відповідно, доглядає за ними. Її можна наносити без туші, але я інколи наношу під туш. Тоді не треба буде ні другого слоя. І, знаєте, з нею виглядають вії, знаєте, не як такі лялькові, а більш природно. Вона мені дуже-дуже подобається. Ну і, в принципі, якісь там вітамінки потрапляють до моїх вій і роблять їх, напевно, трошки густішими і трошки довшими. Я сподіваюся. Так, і ще що я взяла. У мене закінчився тон для обличчя, і також він був від Eveline. Я, напевно, окремим відео зніму свої пусті баночки, де вам також розповім свої відгуки на ті чи інші засоби догляду. Ось, наприклад, ось цей засіб я беру уже вдруге. У мене тон у номері 015. Мені, чесно кажучи, дуже подобається. Цей тон, він не є таким густим, проте його можна в декілька шарів накладати, якщо вам потрібно дійсно такий суцільний макіяж. Він підійде як для літа, так і для весни, так і для зими. Мені не подобається така велика кількість такої рідини і відчуття штукатурки на обличчі, проте цей тональний крем дійсно такий, він, знаєте, дуже легенький. Для нанесення компанії Eveline вибрала ось таку піпеточку, що дуже і дуже зручно, як на мій погляд. Повторюю, дійсно сподобався, тому, в принципі, можу також вам рекомендувати.
На сьогодні це всі придбання, і я сподіваюся, що в наступних відео ви побачите іще більш охайну доглянуту Іру. Посилання на всі засоби, які я сьогодні замовила, я лишу обов'язково в коментарях.